Красавчики і красотки, всім мощніший привітик. Хто ще не в курсі, мене звуть дідушка Алекс, і я fitness-тренер онлайн та офлайн. Але зараз трішки не про це. До речі, став лайк, підписуйся на канал, тому що в наступному відео я розповім, як прокачати мощні грудні та тріцепс вдома. Підписочку. Мене часто запитують, як прокачати біцушку та спину в домашніх умовах. Ну, чесно кажучи, прокачати біцепс та спину в домашніх умовах, якщо немає взагалі ніякого обладнання, напевно, буде найважче з усіх м'язевих груп. Але якщо ж у нас все ж таки є вдома турнік, задача набагато полегшується. Ну, зараз багато хто скаже: ой, та підтягуватися взагалі безсмислено, ці підтягування нічого не дають, потрібно йти в зал таскати віса. І, якщо чесно, з цим я погоджусь. Тому що, як би там не було, в зал ти приходиш, в залі є куча тренажерів, куча свободних вісів, прогресуй під будь-яким кутом, пропрацьовуй м'язи з любою вагою, під любим кутом, з любими, чим тобі завгодно, штанга, гантелі, тренажери, будь-який вибір. І прогресувати легко. На той тренажер накинув, поробив, на той тренажер накинув, поробив. Чого ж не скажеш про домашні умови. Але чи все ж таки наш м'язевий ріст залежить від того, які железяки ми підіймаємо? М? Та зовсім ні. Все залежить від того, наскільки ми прогресуємо в навантаженні. Чи будеш ти прогресувати в жимі лежачи, наприклад, чи будеш ти прогресувати в віджиманнях з додатковою вагою, якщо ти создаєш м'язам новий стимул, стрес, стимул для росту, для того, що нашим м'язам потрібно бути сильнішими, потрібно рости, вони будуть рости. І чи ти це робиш з тренажерами в залі, з штангами, чи ти це робиш на турніку, різниці немає. Але все ж таки є один дуже великий нюанс у тому, що прогресувати в залі з вагами буде набагато легше, тому що в залі все пристосоване для того, щоб ти прийшов, міг спокійно накидати вагу, прогресувати, вести щоденник тренувань, потрішечки прибавляти, потрішечки розвиватися, ставати кращим. Зробити це в домашніх умовах в рази складніше, просто в рази. Але чи це неможливо?
Можливо. І зараз ми з вами розберемо вправи на турнічку, якими ви можете прогресувати як і вдома, так і в тренажерному залі.
Ну і почнемо
Почнемо ми з банального, з підтягувань. І перше, що ми будемо робити, підтягування на спину, на наші широчайші. Як ми їх будемо робити? Ось що ми робимо. Відкритий хват, палець зверху. Беремося максимально широким хватом. Трішки прогинаємося в спині. Стараємося тягнутися до грудей, щоб лікті приводилися за спину, до широчайших. Бум. Опустились. Бум. Опустились. Важливий нюанс. Наша задача не виконати кількість. Нам важлива якість і рост м'язів. Тому концентруємося в обох точках однаково. Вверх прожали, не стараємося туди кинути підборіддя. Ми стараємося дотягнутися груддю, прожати, помаленьку опуститись і розтягнути м'язи. Але все ж таки нюанс, чи зможемо ми в простих підтягуваннях дойти далеко до хорошого результату? Ні, не зможемо. Тому важливий нюанс, нам потрібно створювати постійну прогресію навантажень. Тому, як би там не було, ми повинні додати додаткову вагу. Прив'яжете ви до себе гирю, бліни чи відро там з камінцями, неважливо, але потрібно вам постійно вести щоденник тренувань, постійно прогресувати в навантаженні, тільки тоді буде ріст м'язів, по-іншому не буде. Ну і також, як ми можемо тренувати наш біцепс. А саме, запригуємо на турнік, вузький хват, згинаємо трішки ноги, трішки не випрямляємо повністю руки і стараємося тягнутися до макушки. До макушки. І імітуємо наш підйом гантель чи підйом штанги. Ну і так стараємося теж прожимати м'язи, не спішити, не фецати, робити все плавно. Ну і так як я сказав, нам потрібно додати вагу. Тому що, якщо в нас немає прогресії навантажень, в нас прогресу просто не буде ні вдома, ні в тренажерному. Тому важливий нюанс. Якщо ви займаєтеся в залі, чи вдома, чи в залі, у будь-якому випадку ви починаєте з турнічка. Турнічок з додатковою вагою – це база як для залу, так і для домашніх умов. Тому, чи у вас є можливість ходити в зал чи ні, турнічок приспособити для себе додаткову вагу пробиває спину мощнішим чином. Для біцепса король всіх вправ — вузькі підтягування з додатковою вагою. Тому, якщо ви в залі, ви можете робити три підходи, наприклад, широких, тоді залишити ще місце для тяги штанги, тяги гантельки і закрити, наприклад, ще три підходіка чисто підтягувань зворотніх. Якщо ви вдома тренуєтеся, 5 підходиків з додатковою вагою широких на спинку, 3-4 підходіка на біцепс. І головне, що прогресія навантажень. З кожним тренуванням потрішки, чи то гирки, гантельки, чи то камінчики, неважно. Прибавляти більше, прибавляти один повтор, прибавляти додаткову вагу, робити прогресію навантажень. І буде вам і біцепс, буде вам і спина. Головне — прогресія навантажень. Тому всім дякую за увагу. Дякую, що були з дідушкою Аліксом. Всім гарних тренувань!